Усім привіт, шановні глядачі! Сьогодні я буду робити огляд на ванільну кока-колу. Ось так виглядає пляшка. Доволі, ну, цікавий цей градієнт з біжевого, ну, з, точніше, з червоного на біжевий. От. Суть в тому, що її дуже важко знайти так доволі, тому що е, її немає ні в А Т Б, ні в Варусі. Єдиний магазин, в якому я її знайшов, це, ну, хто знає, той знає, Рулька. Я не знаю, наскільки вона поширена по, по Дніпрі і Україні, може вона, типу, один єдиний магазин. Хоча я думаю, що вона має бути, що ванільна кока-кола має бути не тільки в одній рульці. Ну, будьмо. Угу. Хороший смак. Ну, такий, він трошки не, не гіркий, він такий гіркуватий. І не в поганому сенсі, а в хорошому, я сказав би так. Е, не знаю, наскільки вона ванільна. От. Ну є, є, відчувається ванільний післясмак, він хороший. Але вона також е, дуже солодка. Тому, напевно. Не, ну, напевно, нормальний напій, якби, я рекомендую. Ну, типу, не на, не постійно її купляти, звісно, тому що ці цукрові напої погані для вашого здоров'я. От. Але так скуштувати можна, в принципі. Це, я думаю, все.